Серйозно. Так, квас! Квас! А! Падає. Тут так і написано квас! Мольфар з вишневими варениками. Привіт! Офигеть! Ладно. Буде квас. Що зробиш? Ну що може бути більш літнім і актуальним, ніж квас? Квас! Карл! Я в шоці. Охренеть. Так, Нірвана. Так, ну тут у нас цитруси йдуть. Скоріш за все, лимон, апельсин і м'ята. Окей. Так, Raspberry Peach. Тут у нас виходить персик, ягода і сніг. Ну, тобто мороз, ментол, скоріш за все, або льод, холодок. Ну, ви зрозуміли. Так, граб або граф, граф, скоріш за все. Куча цитрусів і фруктів. Так. І Watermelon лимонад. Окей. Watermelon і лимонад.